На гарячу лінію С Т Н звернулися мешканці провулка Маршака, що на околиці Києва. Понад десять років їм намагаються провести комунікації та зробити дорожнє покриття. Чому так довго робиться дорога, розбиралася Анна Павлик.
Мешканці провулка Маршака на масиві Біличі скаржаться, що комунікації розпочали прокладати ще у дві тисячі першому році.
З тих пір зроблена була каналізація, прокладена каналізація і вода, значить, і водопостачання. В експлуатацію ні одне, ні друге не було введене. На протязі чотирьох років ми по коліно в воді добиралися до своїх садиб, до свого житла.
У нас дітей чимало в переулку. Ми не випускали навіть дітей на дорогу, тому що ми боялися. І ці люки, вони вже засорилася, ця каналізація.
Лише торік у грудні провулок знову почали лагодити. Обабіч проїжджої частини зробили бордюри та засипали гравієм. Та вже скоро робітники пропали, пояснивши заздалегідь мешканцям, що в замовника скінчилися гроші. Не вистачило їх і на прокладання водостічної системи.
Если бы мы вот в этот снегопад не стали все дружно с так- э, такими лопатами и так не откидывали снег, буквально зарывали его, мы бы уже плавали.
Вже нині дорога сильно просіла від рівня каналізаційних люків, ті виступають подекуди на тридцять сантиметрів. Пересуваючись по гравію, автівки грузнуть. Важко йти і пішки, особливо стареньким і дітям. Без асфальтового покриття дорога поволі руйнується, кажуть люди.
Повинно відновити благоустрій замовник, хто замовник роб- цих робіт. Київводоканал. На них е, в їх є ордер на відновлення. На даний період благоустрій на вісімнадцяти вулицях не відновлений в зв'язку з проблемами, які виникли з фінансуванням.
За словами балансоутримувача, ці роботи заплановано у програмі соціально-економічного розвитку Києва на дві тисячі тринадцятий рік. Та розпочнуться вони не раніше четвертого кварталу. Анна Павлик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».